Що з 1299 року митрополича резиденція переноситься до Володимира на Клязьмі. І з того часу і до 1461 року митрополити починають жити у Володимирі. Але і тут вони ще мають титул князів київських та всієї Русі. А ще далі митрополича кафедра перенесеться до Москви. Упродовж усього історичного існування православної церкви ми бачимо, що вона цілком канонічна, цілком легальна. І так просто сталося, що в 1686 році Константинопольський патріарх Діонісій погодився на підпорядкування Московській патріархії Української церкви. Це, ви знаєте, вчинок історичний митрополита єпископа Гедеона Святополка Четвертинського. Це рішення було засуджене, знову ж таки, і самим Константинополем пізніше.